Мы должны
Ми повинні
понимать, что самое главное между нами, то, что мы видим сегодня и вообще на всех этих конгрессах, а сегодня особенно, что у нас нет единого намерения, желания,
розуміти, що найголовніше між нами те, що ми бачимо сьогодні і взагалі на всіх цих конгресах, а сьогодні особливо, що в нас немає єдиного наміру, бажання,
обращения к Творцу.
звернення до Творця.
Нет такого. Что вот я хотел бы в сердце своем чувствовать всех остальных.
Немає такого, щоб я бажав в серці своєму відчути всіх інших.
И я хотел бы, чтобы все остальные чувствовали в своих сердцах меня.
Я хотів би, щоб всі інші відчували в своїх серцях мене.
Этого еще не происходит. Вот что нам делать, чтобы это произошло?
Цього ще не відбувається. Що нам робити, щоб це сталося?
Вот как бы это сделать? Об этом вы должны думать.
Ось як це зробити? Про це ви повинні думати.
Вы должны поднимать всевозможные
Ви повинні піднімати
собрания товарищей, связываться между собой.
різні збори товаришів, зв'язуватись між собою.
Также вы должны понимать своих товарищей,
Також ви повинні розуміти своїх товаришів,
чтобы они были внутри нашей связи.
щоб вони були всередині нашого зв'язку.
Вот.
Ось.
Я думаю, что вы можете составить такую просьбу.
Я думаю, що ви можете зробити таке прохання.
Ну, в общем, нам надо попытаться это сделать.
Загалом нам потрібно спробувати це зробити.
Что я